Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Надія Красоткіна, "Рідний дім". Дім – це справжнє щастя, дім – це казка, де тепло і затишок живе. У ньому ніжність, і любов, і ласка, і аромат хлібини там пливе. Дім – це доброта, де мама й тато, перед сном вечірні казочки, там чарівних усмішок багато, на Різдво запалені свічки. Там завжди в сяюче віконце, рано вранці, саме на зорі, промінцем тебе розбудить сонце, що уже всміхається вгорі. Там любов у кожному куточку, затишок і ще живі пісні, там світлини в гарному віночку і рушники на долю на стіні. Дім – це те, що серцю наймиліше, бо у ньому все життя твоє, світле, чарівне і найрідніше, і найдорожче, що в людини є.
Наталя Карпенко. Мій дім – це мій край на ім'я Україна. В мурахи мурашник, у сонечка неба, у крапельки хмара, у білки дупло, нора чи гніздечко, та у кожному треба, щоб в рідній домівці затишно було. Усі в цьому світі тримаються хати, в якій народився, де гріє любов, що щедро посіяли батько й мати, де квітне стежина, якою пішов. Тому навесні повертається пташка із теплого вирію в рідні краї, тому і ведмідь, і маленька комашка так ревно боронять кордони свої. Мій дім – моя міць, оберіг і родина, мені наймиліша моя сторона. Мій дім – це мій край на ім'я Україна, вона в моїм серці назавжди одна.
Мій рідний край, мій рідний край, моя земля, де я родився і виріс, де ненька пісня й мова мила, де я щасливий і любимий. Тут все знайоме й дороге, тут кожна стежка рідна, тут я завжди знайду підтримку, тут я завжди буду сильний.
Батьківська хата, біла й чиста, стоїть, як завжди, на сторожі, і верба таємнича й тиха віти схилила до вікна. Тут я родився й виріс, тут пізнав я радість і журбу, і сюди завжди буду вертатись, щоб знайти душевний спокій.